Я не знаю, як економити в Канаді, проте ми вчора пішли в Костко, і ми пішли тільки за двома речами. Це були носки, тому що мені там подобається ціна, якість, і кава, тому що там великими упаковками, і ця лаваца мені дуже подобається з усіх кав, які тут продаються. Ну, ціна, якість окей, тим паче, що там була ще знижка, вчора там не двадцять два долари за кілограм, трохи більше кілограму, а було там сімнадцять. Коротше, ми пішли, взяли то, взяли щось інше, взяли ще щось. Я не знаю, ми взяли там, ну, коротше, замість того, щоб заплатити там, не знаю, п'ятнадцять доларів за десять пар носків і п'я-, там двадцять доларів за каву, тридцять п'ять плюс такс, там тридцять, да, тридцять плюс, тридцять п'ять плюс. І, коротше, ми заплатили вчора більше ста п'ятдесяти доларів. Я знаю, що в Костко можна витратити ще більше, проте, якщо б ми пішли за списком, то ц-, список був би більший. Проте ми пішли всього за двома речами і вийшли з пакетами. Звичайно, що коли ти витратив багато там в Костко, ти потім ще йдеш, ем, з'їшиш, з'їсиш ту піцу там за дванадцять доларів, здоровенна піца, якби ти її ще купиш, бо ж з-, йдеш з дітьми. Але я знайшла варіант. Якщо ви живете тут не одна, а живете тут з кимось, то ви просто приїжджаєте до Костко, залишаєтесь в машині, даєте людині список, не знаю, там чоловіку або хто у вас найекономніший в родині, і хай ця людина йде сама. Не йдіть в Костко або в інші магазини разом. Я, скоріш за все, найближчим часом буду переходити на доставку, щоб брати тільки те, що потрібно. Тому що ти заходиш в магазин і ти просто гребеш те, що тобі треба, не треба. Салатик мені з курочки вчора треба був, е, лавашик мені треба був. Коротше, мені стільки, стільки всього треба було, а пішли тільки за двома речами. У вас так само, чи ті-, тільки це я така транжира?